Добрий вечір. У столиці двадцять третя. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І ми поговоримо про таке. Українські війська відводять важку артилерію, але готові повернутись. Терористи ж симулюють виконання мінських угод. Рік уряду Арсенія Яценюка. Який прогноз прем'єра на майбутні два роки? Як зберегти історію на Поштовій площі на місці будівництва торгового центру виявили середньовічні артефакти. Десять років, наче в картковому будинку, двоповерхівка на вулиці Попудренка має лише назву житла. Сили антитерористичної операції продовжують відведення артилерійських підрозділів калібру сто міліметрів від лінії розмежування на визначені під час міжнародних домовленостей відстані. Зокрема, другий день поспіль протитанкові батареї дивізіони вздовж усієї лінії зіткнення під моніторингом О Б С Є передислоковуються на завчасно підготовлені позиції.
Ми виїхали, зараз почистимо пушки, підготуємо їх до, можна сказати, якби такого. Законсервуємо трошки, щоб вони, ну, ми не знаємо, на який час воно це все буде стояти, бо там будемо ждати дальших команд. Якщо, наприклад, розібратися так по кілометражу, то чуть-чуть більше вже, ніж п'ятдесят, нам вже майже сімдесят п'ять виходить.
Свидетелями этих процессов, кроме представителей средств массовой информации, были и члены наблюдательной миссии О Б С Е, а также представители контактного центра, по, который расположен в Соледаре, который занимается мониторингом линии разграничения сторон.
Здесь мы сейчас наблюдаем за общей ситуацией, также, э, как все происходит. Также мы наблюдаем за тем, как происходит отвод войск. После чего мы соберем всю информацию, необходимую нам, и передадим отчеты к пятидесяти семи странам, участникам О Б С Е миссии.
У будь-який момент українські військові готові повернути важке озброєння на початкові позиції. Про це в ході церемонії дострокового випуску в Національному університеті оборони заявив президент Петро Порошенко.
Виконуючи Мінські домовленості, ми розпочали відвід деяких важких озброєнь від лінії розмежування Донбасу. Однак це лише перший тестовий крок, самий початок виконання Мінського плану, який ми вибороли на дуже важких переговорах в Мінську, який поки що порушується супротивником.
Тим часом у штабі АТО інформують, що бойовики відводять свою важку техніку лише частково і на відстань, яка може бути подолана протягом тридцяти хвилин.
За інформацією розвідки, під виглядом відведення важкої техніки російсько-терористичні війська здійснюють заходи з передислокації та ротації, укріплення оборонних ліній, нарощування угрупування військ і посилення позицій для ведення прифронтової розвідки.
Зокрема, з міста Брянка у бік Дебальцевого пройшла колона, яка налічувала близько ста одиниць техніки. Також колона градів та іншої військової техніки близько півсотні одиниць пройшла з Донецька у бік Маріуполя. Протягом сьогоднішнього дня терористи зосередили вогневі удари на Донецькому напрямку, повідомляють у штабі АТО. З дев'ятої ранку угруповання шістнадцять разів порушили режим тиші поблизу Донецького аеропорту.
Під мінометний вогонь тричі потрапили селища Піски і Березове, один раз – Красногорівка. Зі стрілецької зброї бандформування обстріляли Опитне. Крім того, близько другої дня поблизу Опитного відбулось бойове зіткнення наших сил з противником.
Прем'єр Арсеній Яценюк рік за кермом уряду України. Рік тотальної війни з Росією, збройної, ідеологічної, економічної. За цей час відбулись безпрецедентні зміни в його складі Кабміну, коли на роботу міністрів і заступників запросили іноземців. Але, як завжди, постає просте питання: коли ж побачимо зміни в економіці і у підходах до неї? Чи зникне корупція і корупційна хвороба, яка продовжує пити кров з нашої держави через упирів у дорогих кріслах? Питання, коли стане легше і чи стане? Арсеній Яценюк дав інтерв'ю «Підсумок» українським телеканалам.
Сьогодні вулицями Києва, напевно, інших українських міст.
Як прожити на одну зарплату і як добре, що вона є? Перше запитання до глави уряду від журналістів – коли стане легше?
Але мільйони людей в Україні замислюються.
Україна знаходиться в стані війни. Жодного разу за сучасну українську історію ми ніколи не були в такій ситуації. Я не можу назвати жодної європейської країни, яка так само в цьому столітті мала війну з ядерною державою на своїх кордонах.
Прем'єр підсумовує гіркі втрати України за останній рік, тисячі людських життів і знищена економіка.
Труднощами, викликами з початком війни проти України. Наші втрати в економічному вимірі – це двадцять відсотків економіки країни. двадцять відсотків. Причому якої економіки? Тієї економіки, яка приносила долари, тому що це індустріальний сектор. Тієї економіки, яка давала роботу, тієї економіки, яка відправляла українські товари на експорт.
Арсеній Яценюк зазначає, що немає простої відповіді для країни, яка бореться за свою незалежність з Росією.
Разом. За сучасну. Для мене було вкрай важливо, щоб ну, ми справились. Справились в першу чергу з тим, щоб виплатити зарплати, виплатити пенсії. Я розумію, що вони малі.
Я розумію, що їх не вистачає. Усвідомлюю, що кожен хоче, щоб вони були більші, кращі, щоб можна було більше щось купити. Але той мінімум, який є, ми все до копійки всім заплатили.
Ще одним завданням уряду, нагадав він, було фінансування армії.
В цих обставинах ми за останній рік несемо великі втрати.
Адже витрати на військовий бюджет – це основні видатки всіх мілітарних країн.
В першу чергу це людські втрати.
Україні довелось відбудовувати армію після методичного і багаторічного знищення.
Це ті втрати. І коли ми зіткнулися з російською військовою агресією, ми з нуля почали будувати українські збройні сили. Це десятки мільярдів витрат. Ми профінансували військовослужбовців, ми профінансували Укроборонпром, з'явились танки, Б Т Ри, з'явилось чим захищатися.
Арсеній Яценюк підкреслив, країна перебуває в умовах не лише військової, а й економічної та фінансової агресії.
І двадцять відсотків. Причому якої економіки?
Ситуація на фінансовому ринку та паніка – теж частина війни з Росією.
Тієї економіки, яка приносила долари, тому що це індустріальний сектор. Ми протягом року не просто вижили, ми встояли, і ми не дали можливості російській військовій агресії просунутися туди, куди вона хотіла. Сильною, авторитарною російською державою.
Повертаючись до запитання, з якого починалась розмова, коли ж нарешті стане легше, глава уряду запевнив, що поточний рік має стати базовим для поступового зростання.
Це найбільші видатки всіх основних. п'ятнадцятий рік – це рік стабілізації для того, щоб в шістнадцятому році крок за кроком ми почали позитивну економічну і соціальну динаміку. Зіткнулися з російською військовою агресією, ми з нуля.
Олена Десятник, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко підписав розпорядження про створення антикорупційної ради при Київському міському голові. У документі відзначається, що це постійно діючий консультативно-дорадчий орган. Його основне завдання – систематичний аналіз стану запобігання і протидії корупції у Київраді і К М Д А, райдержадміністраціях, їх структурних підрозділах, підприємствах, установах та організаціях комунальної власності територіальної громади міста Києва. Передбачається залучення громадськості до формування реалізації та моніторингу антикорупційної політики. Дві стародавні вулиці та садибу виявили археологи на Поштовій площі. Артефакти датуються дванадцятим-шістнадцятим століттям, тобто їм понад вісімсот років. Історики заявляють, знахідка може кардинально змінити уявлення про містобудування нашої столиці за часів Київської Русі. А вчені працюють на території, де вже цієї неділі будівельники мають залити фундамент торгового центру, навіки поховавши історію. Чи вдасться зберегти унікальну пам'ятку?
Стародавнє місто відкопали на глибині семи метрів. Тут збереглася вулиця шістнадцятого століття, під нею дорога та будівля дванадцятого століття. Знахідка добре збереглася. Для істориків і археологів є справжнім ключем до транспортної загадки міста часів Київської Русі.
Вона нам показує напрямок комунікації з верхнім містом. Це дуже довготривала така суперечка, яка вже між знавцями київської топографії точиться вже Ну, майже двісті років. Невеликий фрагмент, і він з одного боку показує цей напрямок на південь, а з другого боку він показує напрямок в бік Дніпра.
Здесь обнаружение древнерусских срубов было для нас неожиданностью. Поэтому это есть такая мини-сенсация на самом деле.
Поруч з вулицею та будинком віднайшли прикраси, речі побуту та залишки давнього водопроводу. Саме у районі сучасної поштової площі був комплекс водоподачі для всього Подолу.
Був цікавий гідрологічний такий об'єкт. Він, зокрема, складався з цистерни, яка наповнювалась водою, і до нього з кількох напрямків труби, які служили для протікання води, їх ще називали рурами.
На розкопки заходять і кияни. Мешканці хвилюються, що унікальне місце можуть більше не побачити.
Дуже цікаво. Там навіть видно частокол, який ще був зведений тисячу років назад. Дуже буде жалко, якщо це все закопають. Воно, напевно, воно так і буде.
На місці знахідки побував і мер столиці Віталій Кличко. Він заспокоює, артефакти будуть збережені.
Однозначно это должно быть сохранено. А там уже будем принимать решение, кем это будет. Либо это будет консервация, либо музейная экспозиция.
Зараз роботи, які можуть нашкодити пам'ятці, зупинені, а в найближчі дні міська влада і фахівці знайдуть оптимальне рішення, аби знахідку можна було зберегти. Богдан Бряненко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
Стіни вивалюються, стеля падає і перекриття з наскрізними дірками. У такій аварійній двоповерхівці на вулиці Попудренка, сорок у столиці живуть люди і бояться, що вона завалиться у будь-який момент. Ремонтувати будинок балансоутримувачі не можуть, кажуть, його мають знести, а людей розселити. Однак ці міфи люди чують з дві тисячі четвертого року.
У нас у понеділок вивалилося вікно, його там тримало коріння, але й коріння у нас уже не витримало.
Будинок, який збудували полонені німці у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, тепер лякає перехожих зяючою чорною діркою на фасаді. Стіну не врятувало і коріння дерева, яке підтримало його десятиріччя. Така ж доля може спіткати весь будинок, кажуть люди, і показують вигнуту стіну у під'їзді.
Она мокрая, влажная. И, в принципе, стенка обваливается и держится на проводах. Провода, если снять, там все рухнет.
Вся центральна частина будинку постійно мокра, бо саме у ній на обох поверхах розташовані душова та пральня для всіх мешканців. А через діряві труби вода проливається з верхнього поверху донизу, заливаючи стіни і перекриття. Лагодити їх не наважилися навіть комунальники.
Они посмотрели, говорят: нет, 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 вы что, здесь если что-то задеть, оно под полом, между полом и потолком, то оно все рухнет, просто рухнет. Так это ЖЭКа, мы ЖЭКа, своего ЖЭКа вызывали.
Вода потрапляє і через дах, тому цвіль в кімнатах і стеля, що валиться шматками. Справа тут звична, як і вигнуті стіни у помешканнях.
Стенка, которая соединена с душевой, она раздулась, как бочечка. Как раз э, над внуком. Может обвалиться, просто завалить и ребенка, и дочку.
Перші маячки на тріщини тут встановили ще у дві тисячі другому, а ще через два роки людям повідомили – вас скоро відселять, бо всю територію так званого аварійного соцмістечка віддали генеральному підряднику під забудову. Нове житло люди чекали одинадцять років, а своє тим часом руйнувалося, так як у будинку під знесення ремонт не передбачається. Нині у людей розвіялася остання надія отримати квартири.
Коли запитали інвестора, чи згоден він відселити з наш з аварійного будинку, інвестор категорично заперечив. Інвестор сказав, що немає коштів.
Питання відселення не належить до компетенції Дніпровської адміністрації, це питання управління капітального будівництва разом з Житлоінвест У К Б, яка є генпідрядником по цьому будівництву.
Однак руйнація зовнішньої стіни у двоповерхівці все ж таки змусила хоч щось зробити. За один ранок встановили підпірки між поверхами. Тепер обіцяють зробити ремонт.
Стіну відновити, відновити водопостачання, електропостачання. Тобто працівниками ЖЕКу будуть проведені сантехнічні електричні роботи.
Скільки ще доведеться чекати людям обіцяного відселення, не знають навіть посадовці та генпідрядник. А тим часом мешканці шістнадцяти квартир, серед яких майже два десятки дітей, будуть приречені на існування небезпечному для життя і здоров'я будинку. Світлана Жарнок, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
Знайти роботу у столиці тим, хто вимушено переїхав з окупованих територій, вже рік допомага... допомагають волонтери. Крім пошуку та оформлення, для людей проводять безкоштовні тренінги та навчання. Як допомагають стати на ноги переселенцям, в сюжеті Олександри Роздорожної.
Понад мільйон офіційно, стільки вимушених переселенців на обліку держави. Втім, реальна цифра тих, хто покинув домівки в Криму та на Донбасі, значно більша. Не просто знайти роботу та перекваліфікуватись, а й почати нове життя, замість держави людям допомагають волонтери.
Впродовж тривалого часу, як ми знаємо, не, не, не було закону про внутрішньо переміщених осіб, не було процедури спрощений порядок реєстрації. А також проблемою залишалися документи, дуже багато людей виїздили, в них не було документів, в них не було трудових книжок на руках.
Центр зайнятості вільних людей працює вже рік. Перший офіс відкрили просто у наметі на Майдані. Тепер же це ціла організація, в якій працюють сто тридцять волонтерів, фахівців з управління персоналом у Києві, Львові, Одесі, Дніпропетровську та Харкові.
За майже рік роботи до нас звернулося чотири з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб, з яких більше трьох тисяч отримали кваліфіковану допомогу і близько восьмисот знайшли роботу.
Крім того, бізнес-тренери центру проводять переселенцям безкоштовне навчання, зокрема з підприємництва, продажу, готельно-ресторанної справи, ай ті-послуг.
У нас постоянно работает длительная программа обучения для предпринимателей. И вот в этой программе уже сформировалось бизнес-сообщество, задача которого, ну, люди сами так формулируют, это создание новых рабочих мест.
Після проходження таких курсів знайшла себе і Оксана. Жінка приїхала до столиці з Макіївки, тепер відкрила власну справу.
Сейчас я <clears throat> запустила первую, так сказать, пилотную группу. Это Обучение животных. Я зоопсихолог. Юридически сейчас это все оформляется. Я надеюсь, что в ближайшее время я стану достойным, эм, так сказать, работодателем, может быть, для тех, кто любит животных и кто готов получать знания в этом направлении.
Наразі з волонтерами співпрацюють близько тисячі роботодавців, які не лише працевлаштовують, а й сприяють у пошуку житла. Звернутися за допомогою до центру можна телефоном або заповнивши анкету на сайті. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. Київське «Динамо» і Дніпропетровське «Дніпро» продовжують виступи у Лізі Європи. Підопічні Сергія Реброва на Олімпійському завдали поразки французькому «Генгаму». Попри те, що уся команда проявила характер, гравцем матчу можна вважати Лукаша Теодорчика. Коли бракувало гольових моментів, він відкрив рахунок після подачі кутового. А коли французи відігралися і матч ризикував перейти у додатковий час і футбольну лотерею, заробив пенальті, реалізований Гусєвим. Тривожний дзвіночок пролунав по перерві, коли вболівальники вибігли на бігові доріжки. Через це суддя додав дев'ять хвилин. Цілком можливо, що тепер киянам доведеться виборювати путівку до наступного раунду Ліги Європи не тільки без Ярмоленка і Беланди, а й без глядачів.
В тому секторі, де сиділи французькі вболівальники, їх там було небагато, з'явився прапор однієї з держав, який викликав от таку от реакцію у наших вболівальників. І від цього почався безлад. Наскільки це відповідає дійсності на, там, на сто відсотків чи, чи може не відповідає, мабуть, все-таки ті камери, які працюють на ен ес ка Олімпійській, вони спростують або підтвердять цю інформацію.
Мы знали, что ребята понимали, что мы сильнее этой команды, но это нужно доказывать на поле, и мы сегодня доказали.
Pour les avoir beaucoup le tas et le joueur central préféré.
Сьогодні мені сподобалася гра Теодорчика. Він був так само рішучим, як у першому матчі Діало і Жерес.
Non, je crois que c'est ce soir. Après, on a gagné à l'aller.
Ми не пройшли далі, і наш план не спрацював.
Quand on gagne un match aller, c'est mieux de gagner un zéro que deux un.
Можливо, замало зусиль доклали задля цього.
Головний тренер Дніпропетровського «Дніпра» Мирон Маркевич підтвердив репутацію фахівця, який знає секрет успіху у суперництві з грецькими клубами. Його «Дніпро» вибив з турніру міцний «Олімпіакос», який не знає поразок у внутрішньому чемпіонаті, перебуває в оптимальних кондиціях і є командою рівня Ліги чемпіонів, що регулярно підтверджує. А ось пройти «Дніпро» підопічним Вітора Перейри не вдалося. У Піреї Федецький доволі швидко відіграв гол Мітроглу, а коли під завісу матчу Домінгес вивів господарів вперед, Калініч знов-таки відновив рівновагу. Хоча за великим рахунком Дніпро влаштовувала б і поразка один два. Але нічия, звичайно ж, приємніша і для таблиці коефіцієнтів це важливо. Ну а сьогодні ж у швейцарському Ньоні відбулося жеребкування однієї восьмої фіналу Ліги Європи.
Динамівці Києва зіграють з англійським Евертоном. Перший матч відбудеться в Англії, а Дніпру випав амстердамський Аякс. Учасники цієї пари спочатку зустрінуться у Києві, а потім вже в Амстердамі. Матчі цієї стадії змагань відбудуться дванадцятого і дев'ятнадцятого березня. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.